Кожен такий новострой, він йде з автономним опаленням. Тобто, якщо немає світла, стоїть двохконтурний котел, хоч і газ є, опалення у вас абсолютно не буде. Тобто, щоб підключити цього котла, вам треба взяти або зарядну станцію, або інвертор, або, ну, генератор, понятно, ти не поставиш на 15 этаж. Ну, тобто, взяти краще зарядну станцію. Дивіться, якщо ви взяли зарядну станцію і вам не вистачає, наприклад, заряду цього акумулятора, ви можете взяти і генератор. Спустилися з 15 поверху на низ, спустили зарядну станцію, спустили генератор і зарядили собі генератор. Ну, в принципі, зарядну станцію. Генератор, в принципі, можете не спускати, можете його в машині оставляти, да? Або якщо ви там живете на другому, на третьому поверсі, в принципі, на п'ятому можете просто кабеля вниз опустити, генератора собі заведете, поки там якусь каву поп'єте, поки перекурите, де у вас зарядна станція зарядиться. Вот, 1,2 кВт, всього-навсього 15 тисяч гривень, тихесенько буде робити, що не буде вашим сусідам мішати. Так що, кому цікавий генератор і зарядні станції, всі контакти в шапці профілю.